25 грудня. Сьогодні католицька церква святкує найвеличніше свято року – Різдво Христове. Перше задокументоване святкування Різдва в Римі відбулося 336 року. Саме з цього року Римо-католицька церква щороку відзначає 25 грудня як день народження Ісуса Христа. Найцікавіші події з історії. У 800 році у Римі папа Лев III коронував франкського короля Карла Великого імператором. Карл став другим після візантійського імператора, хто прийняв цей високий титул. Карл Великий вшановується як національний герой і засновник двох держав – Німеччини та Франції. 1492 рік. Каравела Санта-Марія, на якій Христофор Колумб доплив до берегів Америки, налетіла на рифи біля берегів Гаїті через недбалість вахтового матроса. Індіанці допомогли зняти з судна цінний вантаж, гармати і продовольство, але корабель врятувати не вдалося. У 1559 році після смерті Павла IV новим папою під іменем Пій IV обраний Джованні Анджело Медичі. В період його понтифікату закінчився Тридентський собор. Ним був підготовлений Тридентський катехизис, основний підручник католицької віри. Він призначався для нижчого духовенства. Сформульовано було також текст присяги, яку зобов'язувався скласти кожен священник для того, як зайняти церковну посаду. З'явилась конгрегація собору, задачею якої був контроль за виконанням постанов, прийнятих у Триденті. 1564 року з'явився виправлений і доповнений індекс заборонених книг. На релігійні війни Європи папа не впливав. 1950 року чотири шотландських студенти із університету Глазго викрали з Вестмінстерського абатства історичний скунський камінь, що втілює міць Шотландії і свого часу був забраний англійцями. По дорозі молоді шотландці впустили камінь, і він розбився на двоє. Згодом його склеїли і сховали. Всупереч очікуванням у Шотландії засудили такий вчинок націоналістів і камінь віддали у Вестмінстер. Згодом на ньому була коронована королева Єлизавета II. У 1996-му уряд Великої Британії таки погодився передати камінь у Шотландію, але з умовою, що його слід повертати в Лондон для коронації англійських королів. Сьогодні народилися. У 1976 році народився Армін ван Бюрен, один з найкращих трансових діджеїв світу, відомий продюсер, власник музичного лейблу Armada Music, діджей номер один у 2007, 2008, 2009, 2010 та 2012 роках за версією журналу DJ Magazine. Ведучий власного радіошоу під назвою A State of Trance, яке транслюється у 40 країнах, включаючи Україну. Загальна тижнева аудиторія його шоу становить 40 мільйонів слухачів, що робить його шоу найпопулярнішим у світі.
Іменини сьогодні святкують Христина та Наталія.